Костянтинівка – стратегічно важливе місто і одна з найгарячіших точок Донеччини. Ворог постійно обстрілює її, активно використовує FPV-дрони, намагається відрізати наших захисників від логістичних маршрутів, а цивільні в місті на межі гуманітарної катастрофи. Як може змінитися там ситуація? Чи можемо ми втратити місто, а росіяни прорватися далі? Про це сьогодні будемо говорити. Це проєкт «На часі». Я Ганна Дробот. Вітаю. Якщо ви хочете бачити більше цікавого та незалежного контенту, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та залишайте коментарі під цим відео. Мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю вас і глядачів.
Пане Ігорю, росіяни тиснуть з трьох сторін: північний схід від Часового Яру, південь через Торецьк і південний захід уздовж автошляху Покровськ-Бахмут. Давайте почнемо з оперативної ситуації.
На жаль, вона усугубляється і частково погіршується. Ви вже описали ситуацію оперативного рівня. Тобто <clears throat> зрозуміло, що Костянтинівка була і залишається дуже привабливою ціллю, на жаль, для росіян, бо це потужний хаб в логістиці Сил оборони України на цьому напрямку з воєнної точки зору. Крім того, це такі двері на агломерацію, яка може відкриватися, якщо ворогу вдасться захопити Костянтинівку, то далі Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, і ролі значення економічна, соціальна, важко переоцінити. І тому <clears throat> останній місяць, можливо більше, Костянтинівка стала пріоритетною ціллю ворожих військ, угрупування, ну, наряду, скажімо, з Покровськом, бої навколо якого йдуть уже ще з минулого року. В зв'язку з цим ворогом шукаються будь-які резерви для того, щоб перекидувати війська на цей напрямок, зміцнювати і просуватися в першу чергу по цим трьом напрямкам, про які ви сказали.
А що ви можете розказати про те, наскільки на сьогодні ускладнена логістика для українських оборонців?
На жаль, за останні <clears throat> часи, скажімо, десь рік, на лінії зіткнення навколо її формуються так звані з обох сторін зони смерті, які забезпечуються діями безпілотних ударних апаратів, FPV, дронів 10-20 кілометрів з обох сторони, де дуже активно застосовуються безпілотні апарати, знищуючи як бронетехніку в таких умовах, і дуже важко застосовувати, як це було раніше, там колонами, наприклад, чи групами великими, тому що це виявляється і знищується. І тому все більше застосовуються маленькі групи, причому раніше можна було розглядати по там 10-15 військових, а зараз це зводиться 3-5 група, яка просувається вперед, закріплюється, і потім із тих, хто залишився в живих чи боєздатних, чекають на підкріплення і закріплення в такій ситуації. І от таким пересуванням повільними цими групами малими відбувається проход все далі і далі на тактичному рівні, але, на жаль, все рівно просування вперед.
Ресурсу людського зрозуміло, що у українській армії набагато менше. Я хочу вас спитати все ж таки про те, як організована логістика для української армії, тому що людський ресурс – це одне, але воювати чимось треба. Тобто треба отримувати і продукти харчування, треба отримувати зброю. Я от про це хочу вас спитати, наскільки зараз для української армії це важко, враховуючи те, що вони просуваються.
Це було завжди, і підход ворожий з досвідом ведення бойових дій четвертий рік полягає у тому, що треба розвідувати лінії постачання логістично, перерізати їх, руйнувати їх і таким чином послаблювати в цілому потенціал ведення бойових дій. Відносно того, що да, не вистачає озброєння, техніки, боєприпаси, але відсутність військовослужбовців із-за, скажімо, неповної мобілізації, яка, на жаль, існує досі на четвертий рік, вона негативно впливає, тому що підрозділи і частини не укомплектовані, вони ефективно діяти дуже важко в таких умовах.
Скажіть, будь ласка, оточити все ж таки і взяти місто. Наскільки, на вашу думку, це можливо?
Принципово це можливо, бо це війна, і це залежить від того, який ресурс буде у ворога. Цей ресурс, на жаль, збільшується. І оскільки пріоритетними, ну, взагалі стратегічне завдання Путін бачить відносно того, щоб легімітизувати воєнним способом захоплення чотирьох областей, які вони незаконно включили в Конституцію, як відомо.
На жаль, Луганську область їм вдалося це зробити. Бої йдуть найбільш інтенсивно в Донецькій і активізувалися на Запорізькому напрямку, тому що Херсонський напрямок географічно дуже складний для ведення бойових дій. Там ріка Дніпро як бар'єр, і правий берег вище і так далі. Тому, повертаючись до Донецької області, реалізація відбувається за рахунок того, що концентруються бойові дії безпосередньо навколо Покровська і навколо останній час Костянтинівки. І з Покровська там по трьом напрямках, а південний західний напрям діяльності – це їх плани відносно вихід на нову область, такі воєнно-політичні події, підсумки на Дніпропетровщину. Тому роль і значення Костянтинівки ми з вами обговорили, важко переоцінити. І питання полягає у тому, наскільки будуть з обох сторін надаватися ресурси, резерви. І якщо у ворога ми це бачимо, то з постачанням це воєнно-політичне наше керівництво нашим силам оборони буде шукати способи, щоб стабілізувати цю ситуацію.
А взяти під контроль всю Донецьку область, наскільки, на вашу думку, ця можливість ймовірна?
Вона повертається саме з того, що і брати як окремо Костянтинівку, так і в цілому область. Якщо ворог зможе сконцентрувати відповідний потенціал, а вони це роблять в кампанії 2025 року. У нас перший етап цих дій і проведення операції стратегічно наступальної ворожі на етап весняно-літній, який фактично закінчується в липні, і де вони задіють ресурси, зібрані на кінець минулого року і на зиму. А крім того, новий етап – це той, який пов'язаний з підготовкою нових резервів ворожих, тобто в них прийшла призов строкової служби навесні, який тепер навчається в центрах підготовки, міняє він військовослужбовців вже більш досвідчених, які вони активно залучають, тиснуть на них, щоб підписували контракти і заводять на лінію зіткнення. Тобто, крім того, призиваються громадяни інших держав, завдяки такої діяльності в місяць вони досягають призову до 60 тисяч плюс-мінус. Це велика кількість, як говорив генерал Сирський, що за рахунок того, що наші сили оборони знищують велику кількість особового складу, озброєння, техніки, але ворогу додається за місяць збільшувати свою чисельність десь на 8 тисяч. Тобто це та різниця в плюсі для ворога, яка вона додається щомісяця. З урахуванням, крім того, є дані розвід і наші, і союзників, що, можливо, вони формують нові до 13 дивізій, ресурсу. Якщо сконцентрують все це і застосують на там одному-двох напрямок, то це буде такий важкий виклик для оборонних дій, для сил оборони України.
Давайте поговоримо про гуманітарну складову, про гуманітарну ситуацію в місті. Скажіть, що вам відомо наразі про цивільних, які залишаються в місті?
Цивільне, незважаючи на проведення роботи білих ангелів і агітацію за те, що ми бачимо, що ситуація значно погіршилась, ускладнилась, і ворог фактично цілодобово наносить відповідні удари, і виживати в таких умовах важко, небезпечно, то пропонується відселяти, і ця робота продовжується. В нормальному режимі роботи, незважаючи на значення як великого хаба для Сил оборони України, проводити там уже досить важко. Тому йдуть процеси з одного боку, щоб зміцнити якийсь потенціал на силам, які є на поточний час по обороні міста, а з іншого боку проводити відповідну роботу відносно вивезки людей в небезпечні місця.
А є, на вашу думку, чіткі сигнали про те, що ситуація може загостритися раптово? Тобто зараз евакуація можлива і триває, а потім вона раптово може стати дуже проблемною, як це неодноразово ми спостерігали в інших містах.
Критерієм цього, на мій погляд, є відстань з сторін, по яким проводяться атаки на суходолі. Ви напрями цих сказали, від яких міст, яких знаходяться, це до яких відноситься Покровське, Торецький, Часов Яр. Десь вони просуваються з Покровського боку, наприклад, по цій дорозі. Торецьке просування, на жаль, є тактичного рівня. Часов Яр тримається вже, значить, довгий час, і там ворогу не вдається суттєво. І тому так чи інакше, це такий вплив по сукупності з різних сторін, і тут спрацьовує, що там вдається зменшити дистанцію підходу військ до міста, коли вони можуть застосовувати ствольну артилерію, то ситуація в самому внутрі міста значно погіршиться.
Пане Ігорю, я хочу говорити про дезінформаційну складову. Наскільки вона зараз активно використовується росіянами саме на цьому напрямку?
Інформаційна складова широкомасштабної гібридної війни була, є і залишається дуже важливою складовою. Ворог цьому завжди приділяв велику увагу, вкладали кошти.
на такого роду діяльність. Тому ми з вами частково обговорювали, ну, наприклад, діяльність ІПСО, інформаційні операції відповідні по мобілізації, але не тільки, і по іншим напрямам проводиться імі відповідна робота по конкретному напряму, по конкретній локації. Це стосується і по Костянтинівці, тобто підірвати морально-психологічний стан як громадян і мешканців самого міста, районів навколо, так і воїнів, які виконують завдання щодо оборони цього міста. Тому такого роду робота інтенсифікується в зв'язку з тим, що ворог здійснює операцію безпосередньо в планах щодо захоплення, для нього це принципово, як для нас принципово здійснювати свою оборонну операцію і руйнувати плани ворога.
Дякую вам. Це проєкт «На часі». Поширюйте та коментуйте наше відео. Вірте в ЗСУ та в Україну, бо Україна – це ми з вами.